Привіт, друзі! В рамках цього відео розглянемо, як підключити Android планшет в якості другого монітору до комп'ютера. Підключати будемо через мережу Wi-Fi, тому що це зручно, без зайвих дротів і нічого не заважає. Для того, щоб його підключити, переходимо в браузер, в пошуку вводимо Spacedesk, натискаємо пошук, переходимо за першим посиланням. Скачуємо для своєї збірки. У нас це Windows 10, 64 біт. Запускаємо встановлення. Закриваємо браузер. Так як ярлика на робочому столі немає, переходимо в пошук, вводимо назву програми. Тепер нам потрібно на Android планшеті перейти в Play Market, в пошуку написати Spacedesk та встановити додаток. Відкриваємо та створюємо нове підключення. Вводимо ось цю IP-адресу, натискаємо Додати. Як ми бачимо, в нас з'явилося нове підключення, натискаємо, і в нас відображається на планшеті заставка робочого столу. Все, планшет підключено. Ми можемо перетягнути вікно на робочий стіл планшету. І так назад. Все працює, затримки мінімальні, тому можна використовувати, як вам буде потрібно. Якщо відео було вам корисним, поставте лайк, підпишіться на канал і дякую за перегляд.